Вітаю на канале EMBER. Это уже 23 серия. В этой серии поговорим про свободу. Есть таке слово. И начнем с такого. Из одного твора Джека Лондона. Чи рассказа. Там таке написано. Мы все больные, потому у нас отбирают свободу. Слово «свобода», не знаю, для кого вона. Для мене раніше думалось, що свобода — это во всем. Все, що хочеш, те і роби, свобода. На самом деле свобода — це лишь придумане слово для очередного нового, як там, охоплення людей, групу свободних там і прочее. Це лишь слово, придумано в популярной такой системе, як демократия. Свобода слова, свобода думки там. Чтобы каждый мог выражать там всі свободные мысли там. Це моя думка там. І не може бути в народа різних думок чи різної свободи. Свобода — це придумано для того, щоб держать вас в определенном кулаке, щоб ви думали, що ви там чи свободні, чи ще щось. Частично, да, там вроде бы підпадає дії під ці слова свободи. А людина то вільна духом, є воля. Тоді людина незалежна, а не свободна. Коли має якісь своє бачення всього происходящего і всього, це є незалежна людина, і вона ні від кого не зависить. Вона приймає рішення именно на своїх розумових там чи ще якихось здібностях, чи на человеческих началах вона приймає. А то, що ви свободні, там кричите, да? Свобода до определенного времени. Стаді тоже.
Овечки теж вроде би вільні, все. Но приходить пастух і відбирає определенных особей, кого на шерсть, кого на м'ясо, а кого і на шкуру стригти. Вони теж свободні, все, вони бігають, їдять, приносять потомство і думають, що вони будуть жити в свободі. Але це лише їхня така маленький кругозор. Тому приходять пастухи і відбувають так само і в суспільстві, якщо подивитися, теж. Спочатку не трогають, дивляться, як суспільство розвивається, потім приходять пастухи і починають відбирати населення для відповідних дій. А потім всі кричать, там незаконно, там не свободно, чи ще щось. Тут стоїть задуматися, що таке слово свобода. Це просто демократія в буржуазному мірі, це так прийнято. Люди просто людей так з дитинства чи покоління, чи 25 років вкладають інформацію таку, і людина як опирається на ці слова, на це все опирається і живе. Так що таке ось слово свобода. Це я хотів так поговорити, розказати, щоб люди розуміли, що ж таке слово свобода. Розвивайте свій дух, розвивайте себе як лічність, і буде у вас не тільки свобода, а й інші слова появляться, які будуть для вас більше мати значення, чим щось інше. Так що дякую за увагу, продовжуємо знімати вам контент. Так що дякую за увагу.